Всім привіт! Я Наталія Гайкалова, це YouTube компанії finevolution, і сьогодні ми розберемо з вами законопроект щодо КІК номер 8137, який має на меті вдосконалити законодавство щодо КІК. Відповідно, ми розберемо основні критерії і пункти, які ж зміни можуть відбутися у найближчому часі. Варто зазначити, що законопроект зараз знаходиться на розгляді, прийнятий за основу, але ще не прийнятий. Тому ми ще не можемо сказати, що він вступив в силу і, відповідно, всі норми вже діють. Ми зараз з вами розберемо лише потенційні зміни, які можуть відбутися і вплинути на бізнес, який має контрольовані іноземні компанії за кордоном. І так, розпочнемо. Перший критерій, що змінилося, це те, що зробили деякий апдейт щодо умови визнання контролюючою особою в КІКах. Компанія визнається контрольованою, якщо резидент України, будь то фізична чи юридична особа, станом на 31 грудня відповідного календарного року володіє часткою в КІК у розмірі 50 і більше відсотків. Зараз в існуючій нормі податкового кодексу сказано про те, що якщо ми володіємо часткою понад 50%. Тепер зробили невеличкий апдейт і деталізували, що як 50%, так і більше. Відповідно, якщо ви володієте такою часткою в КІК, ви підпадаєте під визнання контролюючою особою, а відповідно і потрібно робити всі звіти по КІК і таке інше. Також нагадаю про те, що є додаткові критерії, хто ж визнається контролюючою особою. Це, наприклад, ситуація, коли ви володієте часткою у КІКі у розмірі понад 10%. На перехідний період 22 та 23 року враховується частка 25%. Якщо за умови, що декілька інших фізичних осіб-резидентів України або юридичних осіб сумісно володіють частками в цій КІК, розміри яких становить 50 і більше відсотків. Тому, якщо у вас понад 10% або на 22-23 рік 25%, а разом з іншими українцями ви володієте понад 50%, відповідно, ви будете визнаватися контролюючою особою. Також окремо або разом з іншими резидентами України ви здійснюєте фактичний контроль над іноземною юридичною особою. Таким чином, зміна цієї норми призведе до того, що більше компаній попадуть до цієї воронки компаній, яким потрібно здавати звітність і, відповідно, далі адмініструватися в рамках правил контрольованих іноземних компаній. Також варто зазначити, що раніше у законі не було деталізації про стан контролю на 31 грудня кожного року. І усі, відповідно, оперували виключно правилом понад 50%. Отже, якщо ви встигли вийти з КІК до кінця року, ви не маєте звітувати по такому КІК, якщо цей законопроект таки буде прийнятий. Другий критерій – це строки визнання фактичним контролером скоротили. Це йде мова про ситуацію, коли, наприклад, ви маєте довіреність від контрольованої іноземної компанії на строк понад півроку. Відповідно, ви вважаєтесь контролером для такої КІК. В законі, згідно з новим законом, зазначили, що термін дії генеральної довіреності на право розпоряджатись майном вартістю понад 10% без додаткового узгодження його скоротили тепер з одного року до 183 днів. Третє нововведення, яке в нас зараз можливо бути, це те, що штрафи за неподання КІК повідомлення в 300 прожиткових мінімумів скасовуються. Але є тут не повне скасування, а трохи зміна даних. Тому тепер штраф буде в нас не 300 прожиткових мінімумів, а 50. Якщо перераховувати у фінансовому еквіваленті, бо, звісно, всі розуміють вартість грошей, то, відповідно, штраф зменшиться з 802 тисячі гривень до 134 тисяч гривень. Відповідно, також пропонується правило, за яким за несвоєчасне повідомлення про КІК буде накладатися штраф у розмірі одного прожиткового мінімуму за кожен день прострочення, але не більше 25 розмірів прожиткового мінімуму. Звучить дуже важко, але якщо, наприклад, ви відтермінували і не своєчасно подали повідомлення на 100 днів, наприклад, то штраф максимальний складе всього лиш 67 тисяч і 100 гривень. А тут я хочу нагадати, що в нас є зараз обов'язкова вимога подавати повідомлення про наявність частки в КІК, про відчуження частки в КІК, про будь-які зміни протягом 60 календарних днів. Наприклад, раніше було відсутня деталізація, що це саме календарні дні. Зараз цей пункт додали додаткову кваліфікацію, що це саме календарні дні. Також є дуже цікавий і важливий пункт для багатьох, що штрафні санкції за несвоєчасне повідомлення про КІК тепер мають не застосовуватися, коли приймуть таки цей законопроект з 1 січня 2022 року по дату набрання чинності цим законом. Це буде впливати на тих, хто не подав повідомлення або не своєчасно подав повідомлення про наявність КІК або про будь-які зміни в КІК станом до набуття чинності цього закону 8137. А наступний критерій, про який важливо говорити, що може бути нового, це те, що раніше контрольована іноземна компанія мала надавати копії первинних документів, навіть якщо був фінансовий аудиторський звіт про контрольовані іноземні компанії. Тепер же у новому законопроекті ця норма має змінитися, і, відповідно, якщо надати разом зі звітом КІК аудиторський звіт, то зобов'язання на надання копій документів не виникне. Проте, незважаючи на це, навіть після подачі звіту про КІК податкова може надіслати запит з вимогою надання пояснень та документів, а контролер КІК протягом 2 місяців має надати відповідь з копіями документів. Наступне нововведення про 2 мільйона євро ліміту по КІК. Це було найрозповсюдженіше запитання, що ж відноситься до 2 мільйонів. Тепер цифра у 2 мільйони євро, якщо вона раніше стосувалася загального сукупного доходу, тепер уточнили цей критерій і сказали, що 2 мільйони євро доходу – це дохід від будь-якої діяльності за звітний період усіх контрольованих іноземних компаній, якими володіє контролер, з усіх джерел, який не перевищує еквівалент 2 мільйонів євро за звітний період. Тобто тепер все зрозуміло, відповідно, все, що отримали 2 мільйони євро, це ліміт, коли в нас є право поставити галочку у звіті про те, що ми претендуємо на звільнення від оподаткування КІК в Україні. Якщо ж у вас є ліміт вищий, потрібно подивитися інші критерії, але це є у іншому нашому відео. Тепер поговоримо про те, що у новому законопроекті скасували вимогу принципу витягнутої руки. Відповідно, була виключена стаття, яка встановлювала, що доходи та витрати КІК за операціями з нерезидентами, пов'язаними особами і нерезидентами з певних двох списків, вони визначаються з дотриманням принципу витягнутої руки. Це про справедливі ринкові ціни. Відповідно, тепер до звіту про КІК не потрібно буде включати інформацію про контрольовані операції. Це дуже великий плюс, бо, відповідно, включення таких операцій це б займало більше бюрократичних перепон і часу на складання такого звіту. Також з'явилися уточнення щодо перевірок КІК. Відповідно, тепер У цьому законопроекті прописано, що податкова може проводити позапланові документальні перевірки фізичних осіб або бізнесу у разі наявності інформації про недекларування КІК. Як податкова про це може дізнатися? Все дуже просто. В Україні запустився автоматичний обмін інформацією. Скоро Україна передасть інформацію за кордону, закордонні фінансові інституції передадуть цю інформацію в Україну, і, відповідно, або ж є альтернатива по конвенції за запитом отримати певну інформацію про резидентів України з рахунками в інших країнах. Тому варто зазначити, що найголовніше, мабуть, зміна у цьому законопроєкті, яка буде важлива для кожного контролера контрольованої іноземної компанії, це те, що тепер звіт по КІК буде подаватися разом з майновою декларацією за рік наступний за звітним. Це дуже важливе уточнення. Що це мається на увазі? Що платники податків отримали плюс один рік на те, щоб підготувати та здати звітність в іноземній юрисдикції і, відповідно, подати звіт про КІК до 1 травня аж за наступний рік. Тобто тепер є такий додатковий рік, коли можна порішати всі запитання. Зараз це працює таким чином, що в 2024 році ми подаємо звіт за 2022 і за 2023, і якщо цей законопроект не приймуть, то відповідно до 1 травня необхідно буде подавати за минулий рік кожен раз декларацію. І не в усіх юрисдикціях це можливо, тому що, наприклад, або десь інші терміни подання звітності, вони не складаються, там, наприклад, з 1 січня по 31 грудня. Тому дуже багато є моментів на практиці. Тому, резюмуючи головні зміни в цьому законопроекті, безумовно, вони, більшість з них направлена на покращення, на вдосконалення законодавства і на те, щоб зробити життя платників податків краще. Тому ми чекаємо на прийняття цього законопроекту, і вже по факту, коли це буде готово, ми зробимо ще одне відео для того, щоб вже фактично розказати, що відбулося і, відповідно, на що орієнтуватися платникам податків, які мають контрольовані іноземні компанії. А поки що я радила передивитися свою бізнес-структуру, усі свої іноземні компанії, отримати максимально глибоку консультацію для того, щоб підготуватися до майбутньої звітності про КІК, яка вже в нас відбудеться у 2024 році до 1 травня. Дякую за увагу, гарного дня і залишайтеся на нашому каналі.